Е, Щиро вітаю спільноту на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про євросезон України тисяча дев'ятсот вісімдесят вісімдесят один, коли донецький «Шахтар» та київське «Динамо» вилітали з Кубку УЄФА вже на першій стадії. Як воно відбувалося і взагалі чому володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Шахтар» не стартував в Кубки володарів Кубків, як було потрібно. Погнали! Отже, починаючи з сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят вісімдесят один, представництво у Кубку УЄФА стало визначатися не за останніми досягненнями команд певних країн у Єврокубках або ось за якимись дивними рішеннями самого УЄФА, а суворо за спортивним принципом. Було придумано таблицю коефіцієнтів, де кожній країні враховувалися результати останніх п'яти євросезонів, кожен з яких е, визначався просто: всі набрані очки ділилися на кількість команд, що стартували. Україна тоді входила до складу ес ер ес ер, який у результаті опинився на шостому місці після еф ер ен, Нідерландів, Бельгії, Англії та Іспанії, що дало право заявити в Кубку УЄФА три команди. В загальній увазі підсумкова турнірна таблиця чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, де перша п'ятірка мала такий вигляд: «Спартак» Москва, «Шахтар» Донецьк, «Динамо» Київ, «Динамо» Тбілісі, «Динамо» Москва. Саме в такому порядку і мали стартувати ці клуби в Єврокубках. «Спартак» у Кубку чемпіонів, «Шахтар» у Кубку Кубків та «Динамівська трійця» у Кубку УЄФА. Вже було проведено жеребкування євротурнірів, де вказувалося, що у Кубку Кубків проти грецької Касторії гратиме «Динамо» Тбілісі або «Шахтар» Донецьк. Те саме і проти чинного володаря Кубка УЄФА Айнтрахта з Франкфурта на Майні. Річ у тім, що фінал Кубка ес ер ес ер вже звично проходив у серпні після жеребкування Єврокубків, під час яких раніше постійно вказувалося, що у Кубку володарів Кубків зіграє переможець фіналу Радянського Кубку. Але тисяча дев'ятсот вісімдесятого року після Московської олімпіади сталося незрозуміле. дев'ятого серпня у Лужниках донецький «Шахтар» перемагає тбіліське «Динамо» два один. Але при цьому в Кубок Кубків вирушають грузини, і жодних виразних пояснень із цього приводу немає. Щоправда, подейкують, що це УЄФА зажадало від ес ер ес ер конкретики до початку серпня, і спортивні чиновники заздалегідь визначили фаворита тбіліське «Динамо» в Кубок Кубків. І якщо це правда, то таке рішення стало доленосним як для тбіліського «Динамо», так і для всього радянського футболу в цілому, хоча «Шахтарю» від цього було не легше.
Адже грати довелося з дуже потужним Айнтрахтом, а не зі слабкою грецькою Касторією, яка вперше стартувала в Єврокубках. До речі, гірники сповна відігралися потім на грузинах, коли дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в рамках двадцять першого туру радянського чемпіонату винесли їх вдома в одну хвіртку три нуль. Обіграли підопічні Віктора Носова на рідному «Локомотиві» грізний Айнтрахт. На двадцять третій хвилині улюбленець донецької торсиди Віталій Старухін сам заробив пенальті, сам його і реалізував один нуль на користь сорока і на радість сорока двох тисяч глядачів. Причому, коли Кербель косив ззаду Старухіна у власному карному майданчику, хтось із радянських журналістів, згадую по пам'яті, зазначив з неприкритим сарказмом, що радянські арбітри за таке картинне падіння лідера атак Шахтаря пенальті би не поставили, по тій простій причині, що були прекрасно освідомлені про артистизм Старухіна в подібних єдиноборствах. І навіть тоді, коли Віталія дійсно грубо збивали, то не завжди давали свисток та наказували порушників. Це щось на кшталт притчі про пастуха, який так часто кричав про вовків, що коли вони дійсно напали, ніхто на допомогу не прийшов. Тільки от англійський суддя Джордж Куртні був не в курсі внутрішньорадянських футбольних справ і призначив пенальті в ворота Айнтрахту без вагань, після реалізації якого Старухін мав ще один шанс відзначитись. Але коли гірники вивалилися в штрафну суперників три проти одного захисника, Віталій довго думав і втратив слушну мить, мить подвоїти перевагу. Ще дуже небезпечно пробивав Соколовський, але м'яч пройшов поруч зі стійкою воріт. Воно то один нуль перемога над сильним суперником добре, але вже занадто мало. Адже на своєму полі Айнтрахт пішов вперед і відбивався вже Шахтар. Західнонімецька команда повела швидко на четвертій хвилині після точного удару тридцятичотирьохрічного ветерана Бернта Хельценбайна, крім якого у складі суперників ще виблискували голкіпер Клаус Функ, австрієць Бруно Пецай та кореєць Бум Кунча. Він потім двічі розписався у воротах Шахтаря після помилок захисту на тридцять восьмій та сімдесят другій хвилинах. А що ж гірники у відповідь, спитаєте? Так грали як могли, вірніше, як їм дозволяв більш потужний суперник. Був перспективний прорив по правому фланзі Варнавського, якому потім дорікав Старухін, що не віддав пас на нього, а почав обігрувати голкіпера, після чого кулястий зрізався з ноги під час намагання прострелити вздовж воріт. Небезпечний дальній удар Соколовського по перерві та перспективний момент відразу після третього пропущеного голу, який змарнував Роговський. Але ж, погодьтеся, шановні поціновувачі футболу, цього замало для загального успіху.
Тим більше, що якби не Віктор Чанов на воротах, рахунок міг би бути більш розгромним, ніж три нуль на користь Айнтрахту. Хоча високу оцінку Чанову ставити рука не підніметься, адже третій пропущений гол повністю на його совісті, коли не втримав кулястого після не надто вже й потужного дальнього різаного удару Бум Кунча. Але в цілому гірники зіграли як змогли та боролися до самого фінального свистку в намаганні забити бодай м'яч у відповідь. Старший тренер «Шахтаря» Віктор Васильович Носов проти Айнтрахта задіяв таких гравців: Віктор Чанов, Олексій Варнавський, Валерій Горбунов, Віктор Кондратов, Володимир П'яних, Валерій Рудаков, Анатолій Раденко, Володимир Роговський, Михайло Соколовський, Віталій Старухін, Микола Федоренко, Володимир Малий, Леонід Малий, Ігор Симонов, Володимир Сафонов. Інший український клуб «Київське Динамо» взагалі провисіло на воротах болгарського Левські «Спартак» усі чотири тайми двох матчів. Але все, на що розродилися підопічні Лобановського, це гол у відповідь Буряка з пенальті за знесення Блохіна у штрафному майданчику суперників на тридцять восьмій хвилині першого поєдинку на республіканському стадіоні один один. При купі нереалізованих гольових моментів. Болгари ж використали чи не єдиний свій шанс, коли на двадцять шостій хвилині підловили киян на контратації, та Еміл Спасов реалізував свій вихід віч-навіч з Роменським. Іронія долі, що це сталося після того, як диктор по стадіону оголосив, що в Донецьку Старухін забив Айнтрахту, і кияни всією командою ринулися вперед. До речі, в репортажах про єврокубкові матчі киян та гірників сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року журналісти дружно відзначили, що дощ неабияк ускладнив українським клубам задачу швидко комбінувати та забити більше одного голу. Тут процитую Михайла Михайлова, який зробив репортаж для тижневика «Футбол-хокей». Після відпочинку кияни першими вибігли з тунелю, ніби бажаючи наголосити, що їм не терпиться відновити боротьбу. Дві чи три хвилини довелося їм чекати на гостей. Але ось і болгари. Миттю поле скипіло, динамівці оволодівають ініціативою, притискають суперників до воріт, не дають йому від перепочинку. Гол десь поряд, зовсім близько. Цьому тиску явно е, допомогла поява в лінії півзахисту Балтачі. Але чим більше минає часу, тим більше здивування, скільки ж можна мазати, скільки можна втрачати чудові нагоди для взяття воріт. Чи не тільки в невдачі справа? Кінець цитати.
А Лобановський після гри сказав, що, цитую, «претензії бувають і тоді, коли команда виграє, і коли команда програє. Претензії є завжди».
Претензии э, бывают и тогда, когда команда выигрывает, и когда команда проигрывает. Претензии есть всегда.
Впевнений, що після матчу відповіді у Софії претензій Лобановського до своїх підопічних було вище стріхи хмарочосу. Ні одного голу. Щоправда, Євтушенко забив з подачі Бойка, який вийшов на заміну, але арбітри зафіксували офсайд по нулях, що означало для київського «Динамо» проліт, другий поспіль за календарний рік від болгарського клубу. До того ж, четвертий сезон поспіль кияни ніяк не могли пройти осінні стадії Єврокубків. Що дивно, з огляду на склад, який був під рукою у Валерія Васильовича Лобановського: Юрій Роменський, Анатолій Коньков, Олександр Бойко, Сергій Балтача, Сергій Журавльов, Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозинський, Леонід Буряк, Віктор Каплун, Вадим Євтушенко, Володимир Бессонов, Володимир Веремєєв, Олег Блохін, Віктор Колотов. Хоча чемпіонат ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ці хлопці виграють більш ніж впевнено. До речі, матч «Динамо Київ» Левський «Спартак» на республіканському стадіоні переглянуло сорок тисяч глядачів. Чому так мало? З огляду на те, що міжнародні поєдинки викликали у Києві підвищений інтерес завжди. Гадаю, вся справа в тому, що тисяча дев'ятсот вісімдесятий та тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік то був пік так званого розважливого прагматичного футболу київського «Динамо» Лобановського, коли задля успіху прикладалося мінімум зусиль, щоб приберегти сили для наступних більш важливих поєдинків, а глядачі йшли на видовище. На «Динамо» Тбілісі сімнадцятого серпня прийшло сорок дві тисячі глядачів один нуль, Блохін забив на п'ятдесят шостій хвилині. На єреванський «Арарат» тринадцятого вересня сорок п'ять тисяч, дубль Блохіна. На інші домашні матчі в той період по двадцять-двадцять п'ять тисяч. Тобто на Левський «Спартак» то й була підвищена увага сорок тисяч. Правда, на інший «Спартак» московський тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року республіканський стадіон був заповнений вщерть сто тисяч. Бо всі знали, кияни зроблять все від них можливе, щоб перемогти принципового суперника, що їх переслідує, що й було досягнуто після дублю Леоніда Буряка два нуль. «Динамо Київ» чемпіон ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.